Відповідаємо на друге питання підписників: навіщо укладаємо паркетну дошку на фанеру? Перш за все, варто сказати, що фанера – це не додатковий шар про всяк випадок, а конструктивна основа, яка працює як інженерний буфер між стяжкою і покриттям. Вона вирівнює нерівності стяжки, які навіть не завжди помітні, але можуть негативно впливати на якість укладки паркетної дошки. Фанера мінімізує ризик появи скрипів і деформацій, забезпечуючи стабільність і довговічність підлоги. Завдяки товщині 10, 12, 15 або навіть 21 мм вона допомагає вийти на ідеальний нульовий рівень. Крім того, фанера покращує звуко- та теплоізоляційні властивості підлогового покриття, роблячи кімнату комфортнішою. У своїй роботі, щоб не пролетіти як фанера над Парижем, робимо все по феншую. Спочатку шліфуємо та ґрунтуємо основу, наносимо клей Лехнер, укладаємо фанеру і додатково фіксуємо її цвяхами. Потім конструкція готується до подальших етапів, про які розкажемо у наступних відео.